Христос Воскрес! Ну і музична скоромовка остання. Не дуй губ на дуб. На дуб не дуй губ, не дуй губ на дуб, на дуб не дуй губ, не дуй губ на дуб. Ну, ось так десь. Звичайно, що мені дуже прикро, що в мене такий ось музичний слух поганий. Може, це пов'язано з тим, що я більше людина така, ну, в собі, більше на своїй хвилі, в своїх думках. Хоча й на вигляд я така <laughs> яскрава, а по характеру нібито такий істероїд, але насправді я <laughs> сама в собі. Тому ось так от виходить з скоромовкою і із піснями. Не знаю, що з цим робити. Ну, спробую ще раз. На дуб не дуй губ, не дуй губ на дуб. Ось так от виходить. Дякую за увагу. Ну і, звичайно, всіх-всіх вас, в тому числі викладача пані Вікторію, із минулим святом, щоб все було добре, миру, спокою і щастя. І, звичайно, всім-всім довгих років життя. Дякую за увагу.